Blue with a feeling.
Доброго дня, з вами канал Своя Хвиля. Давненько вже не бачилися. Вітаю вас всіх. І сьогодні випала така змога потрапити в один сільський музей, це село Камінь Романівського району, де я чув, зберігаються вишиванки українські наших прабабусів, прадідусів дев'ятнадцятого століття. Просто було б цікаво подивитися на, дійсно на ту старовинну вишиванку, не сучасну, а старовинну вишиванку, як вона виглядала, як воно носилося, як вона, яка вона є. Точніше, якби пощупати її. Ну і вам показати. Так що не переключаємось, сподіваюсь, буде цікаво. Отже, ми вже знаходимося біля сільського кам'янського будинку культури, що в Романівському районі. Ось це двоповерхове приміщення, це є сільський будинок культури, чи як, сільський клуб, точніше. А до речі, такий габаритами, як будинок культури міський. Ось бачимо пам'ятник передовій доярці Марії Марцун, дважди орденоносцю праці Радянського Союзу. От такі колись були люди, своїми досягненнями працювали на ордена. От сам будинок культури, клуб сільський, точніше, поправлюсь знову ж таки. В який ми зараз зайдемо, я сам все побачу і вам розкажу, покажу. Опа! Якась прямо як машина часу. Неначе я перенісся десь в дитинство. Так, куди йти? Наліво, направо. Не знаю, піду наверх. Піду наверх. Там хоч світліше. <laughs> Завклубши сьогодні тут немає, але є її донька, яка з радістю погодилася нас зустріти і показати сам цей музей. І ці вишиванки, ну що я про них говорив, які старовинні вишиванки, десь приблизно, мабуть, дев'ятнадцятого століття. Зараз ми її знайдемо і все вияснимо. Опа. Ми знаходимося в Кам'янському будинку культури, тобто в Кам'янському клубі, при якому існує на сьогоднішній день музей нашого такого е, побуту, наших пращурів, де багато збереглося речей, багато виши-, виш-, вишиванок, багато от дерев'яних всяких знарядь праці, з якими ми зараз ближче ознайомимося. Ну і з дозволу нашої господині ми трошки тут познімаємо, дещо розкажемо. І ось вашій увазі це те, за чим ми сюди їхали. Це такі от найстаріші вишиванки дев'ятнадцятого століття, в яких ходили наші бабусі, прабабусі, прадідусі. Я не знаю, це жіноча сорочка, так? І, скоріш за все, це, мабуть, весільне щось. Я так думаю. Не знаю, на... як доторкнувся, воно мені така якась <laughs> тканина, як, не знаю, мішковина якась. <laughs> Ну, колись це було модно, зручно, стильно, елегантно. Ну, і взагалі, це, мабуть, ще й дорога була сорочка. Це ось також, як бачимо, дев'ятнадцяте століття, так? Да?
Угу.
Кінець дев'ятнадцятого століття, скоріш за все. Жіноча сорочка, вишивка. Це хрестиком?
Угу.
Хрестиком. І такі от діла. Це вже щось більш сучасніше. Ні, це вже щось більш чоловіча сорочка, але воно щось таке вже більш сучасніше. Мені здається, да? Бо я в хорі якусь подібну носив, коли співав в хорі. Ага, а це ось. Це вже, мабуть, точно весільна. Хоча більш похожа на якусь ночну сорочку.
От такі от. Ні, тут нема резиночок. Якось так. Вже підходимо сюди ближче. Це вже ось дійшов сюди, дивлюся, лапті такі. Це такі ходили наші предки. Як бачимо, з липи, з лип, е, кора з липи з дерева. І така, такі от сандалі плелися. І в таких сандалях ходили в клуб, ходили в поле. І ходили скрізь, де можна було ходити. Це якийсь кусок плуга періоду, мабуть, ще десь Київської Русі. Це, не знаю, це щось дуже страшне, якесь орудіє питок.
Угу.
Дерев'яні підошви, от не знаю для чого вони, це, мабуть, для ремонтувалося на них взуття, тому що в таких ходити навряд чи. Може, сам лапоть як плівся, пустоли, не лапті, це кацапів лапті. Пустоли, це може якось така формочка создавалася, думаю, таку сильно якось надівалось, плелося, тому що я іначе застосування цьому не бачу. Так, далі ми бачимо жорна. Жорна — це те, що зерно мололося на муку, а з муки пікся хліб. Оце, не знаю, там верхні круги, нижні круги, як воно йшло. Камінь один об один от крутився, терся і утворювалась мука. Знизу ми вже бачимо період кам'яного віку. Не знаю, чи це кам'яна сокира, але щось таке обтесано. Це от вже, мабуть, да, це вже от шматок кам'яної сокири, шматок з просверленою такою дюркою, який надягався на палку. І утворювалась така от сокирка. Цегла, да. Цегла, ну на цеглу посвіти. Що там пише? Коли тисяча шістсот шістдесят. Ну це, це не роки, це, це температуру він витримував тисяча шістсот шістдесят там цих е, жари. Бо я колись теж думав, що то таке, думаю, невже така цегла стара? Ні, це не стара цегла, то старовинні глечики. Як це звалося, близнята, да?
Угу.
Близнятка такі от. Угу.
Далі пішло дерев'яне знаряддя праці. Рубль так званий. Це для прання така от штука. Більйо клалося на березі річки, там і собі ним пішов терти. Хазяйка собі пішла, собі шурує ним, і воно собі все нижче. Це не знаю що. Ціп. Це з ним вибивали е, шолуху з зерна. Таким ціпом. Зерно складалося в цих, ну, сільськогосподарських цих роботах я не зовсім, не знаю, там, ну, зерно з шелухою складалось, да, і вибивалося оцим всім.
Угу.
Ну, ще можна було назойливого сусіда раз таку вклепати по спині.
І чолові...
Такий українські нунчаки.
і чоловіка, і чоловіка по інтересному місту, щоб дурні думки в голову не лізли.
Да. Ось ми ще підійшли до одного стенду з українськими костюмами. Ну, вони подібні до тих, жіночі костюми. Ось. Звернув увагу на коротеньку таку сорочку. Ці всі довгі, там довгі, а це от коротенька. От цікаво, чому вона така коротенька? Це вона, мабуть, заправлялася в спідницю, да?
Заправлялася.
І пояс намотувався. І вона, до речі, якась така не, не похожа на житомирську нашу вишиванку. Це якась більше така, як то западна десь туди.
Ні, різні рослинні узори також були в нас.
Ні?
Вже пізніше, до початку двадцятого століття, дуже було багато вишитих ружечок, листочків і просто таких геометричних узорів.
Це, звісно, респект.
Просто підпорута підточка та.
Респект, що вони ще позберігалися, що вони є.
Угу.
Тому що таке зараз зустріти — це доволі рідке явище.
Ну, воно тихе, потихеньку розходиться по приватних колекціях.
Ну, підійдемо ось до цих дерев'яних знарядь праці. Це так а, підписано. Прялка. Принцип роботи я ще не зрозумів, у мене, в принципі, теж таке є. Я ще до неї руки не дійшли розібратися, як воно працювало, щоб його якби запустити, попробувати. От хотілося б. Мені як річ старовинна, мені хочеться, щоб вона, ну, виконувала свої функції, не просто стояла як музейна така річ, а тут хотілося б попробувати, як вона функціонує. Ну, ступа. Що це в них тут взагалі? Мак чи що?
Угу.
Це маку скільки ти насипав і пішов, да? Потовкти мак.
До речі, лопати, це як ці, це ними хліб винімали, да? З печі.
Так, і, і садили, мабуть,
Та я ось недавно побачив в просторах Фейсбука відео. От пам'ятаєте казку про Івасика Телесика, де як дитину в піч запихали, там, типу, Баба Яга Івасика Телесика. До речі, це не легенда, це реально таке було. І коли дитина народжувалася семимісячна, маленька, нещасненька, хворенька, то старі знахарки брали дитину, замотували її, заліплювали в тісто і ложили на цю лопату, і в піч, вже де жар майже перегорів. Три рази там, здається, три рази таку туди і назад, туди і назад, щоб дитина там зігрілася в цьому тістечку. І таким чином вважалося, що вона таку оздоровлювалася і одужувала. Так що в казці про Івасика Телесика є доля правди. Такою лопаткою. Ого, а для чого така величезна ступа? Це знаєте, що нагадало? Тоже, тоже казку нагадало. Е, Баба Яга в такій літає в ступі, да? Відійди далі, на що ти знімаєш так близько, що тут не видно, що ти знімаєш. Чи ти...
таке.
А це з знаменитої пісні «Несе Галя воду, коромисло гнеться». Не знаю, як воно зігнеться. <laughs> Якщо відра поцепити, то, мабуть, і зігнеться. Два відра води і господарочка пішла по воду. Хто там? Найменша дочка, мабуть, ходила по воду, так? Да? Той же ж ходив, господарка, мабуть, не ходила, дітей відправляла. Така дитяча доля, що колись, що зараз. Це, я так зрозумів, плуг. Рало, знаряддя для оранки, землі часів до плужного землеробства. Як ним орати, не знаю, мені здається, що це рядки якісь ним робилися. Сюди воно з ними. Отак от воно таке тоненьке, це то якісь, мабуть, рядки. Такі от пращурі наші займалися землеробством. Що це за штуки? М'ялка. Я не знаю, перший раз бачу таке. Що туди вложилося? Що, що, не, що не м'яли так? Ось це менше.
Ну, більйо якесь видушували? Ні?
Або, або щось пов'язане з тканинами.
Після стірки. А, може щось?
Може, льон мяли.
Мабуть.
Ну, коноплі то точно мяли, я знаю. Там дуже трудоємкий процес тих конопель виготовити було. То, може, й таким робили, що.
Ну тут, я так зрозумів, це вже куточок місцевої, місцевої жіночки, передовика, яка назбирала, я так зрозумів, вже по фотографіям, багацько буряка і отримала, дважди стала орденоносцем Радянського Союзу ордену праці. Марія Марцун. З дитинства пам'ятаю, з школи водили нас піонерами цими, показували, щоб ми там гордилися, мріяли, щоб стати такими, як Марія Марцун, отримати дважди ордена праці. Типу так, до праці затягували молодь таким, що смотрите, завидуйте.
Щоб були працьовиті.
Да. Оце її куточок, я так зрозумів, бо тут все її, бачу, його одяг, мабуть, її, фотографії про неї. От я дивлюся, кубки стоять такі, це, мабуть, зі всіх виставок, десь їздила по всяких цих з бурячками за нагороди в перших місцях по зборці урожаю. Отримувала, мабуть, такі от кубки. Стоп. Ну ось під, під цими вазами Марцун бачимо тут теж по кераміці. Я не знаю, це щось взагалі не українське, чи українське щось таке.
Українське. Це схоже на куманець, але в куманці посередині дирочка, а тут нема.
Мені дуже якась річ знайома, вона, мабуть, мабуть, старіша за ці всі глечики разом взяті, правда?
Угу.
Ой, оце взагалі дивно, який. Ще збереглися от на ньому розпис. Малювалося. Що далі? Далі у нас прялки, праски, точніше праски, які засипалося, засипалося вугілля туди всередину. Він нагрівався і, і можна було гладити. Фонарь, до речі, цікавий. Мені здається, що це залізнодорожника фонарь. Хто скаже, то підскаже, я не знаю. Мені здається, що це залізнодорожники з такими ходили. Може, я помиляюся. Так, тут, здається, все так пройшли. Це як це ця лавка? Як це назвалося? Лава, так? Да? Лава.
Угу.
В сторону, сторону збиралися гості, всі сідали в рядочок на такій от лаві. В кожній хаті така була лава. Без неї просто було ніяк.
О, тут я звернув увагу. Це, мабуть, взагалі десь періоду Київської Русі. Дивіться, шматок списа, він обломаний. Це точно десь період якийсь Київської Русі, я так думаю. Ну, спис. Або козацький, ні? Може, козацький. У нас тут так козацький рух трохи пройшов в наших краях. За участю вроді Кривоноса, да? І такий от тризуб Нептуна. Я так думаю, що це щось з рибальством пов'язано. Так же ж? Ну і, звичайно, не минула Друга світова війна. Тут, як бачимо, збереглося радянська каска періоду тридцятих років, яка називалася, якби в народі, Холінховка. Така от. Далі вже пізніше пішли от в сорокових роках, це вже сорокові роки. Це вже ці такі вже більш сучасніші. А це вже такий дійсно експонат вартий уваги. Це до довоєнного періоду. Хоча вони в сорок першому були активно розповсюджені. От залишки гвинтівки системи Мосіна. Як бачимо по е, прицельній планці, планка Коновалова, тобто винтовка ще до революційного періоду, тобто царського зразка. Граньонка, як кажуть в народі, тому що вони грані такі, як в стакані. Це ще до воєнного періоду. І так само штик до цієї ж винтовки системи Мосіна, який от кріпився сюди. От. Штик теж царського періоду, тому що на ньому нема кнопки, а хомутна система, тобто ще теж до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року виготовлення. Що у нас тут нижче? Гільза до танкових снарядів. Це не гільза. Це сам снаряд, шрапнельний снаряд, снаряд. Тобто стакан шрапнельний. Звідси вилітала шрапнель. О, ще й по калібру підходить. А ось гільза, сюди снаряд вставлявся. І така от бухкавка була.
На жаль, на сьогоднішній день не змінилося нічого. Фактично. На жаль, війни не закінчуються. Продовжуються і продовжуються. І, мабуть, кожне століття переживає якусь війну. І таке. О, <laughs> ха, цікаво. Фуфайка. Ну це ви вже тепер зрозуміли, що на москалів кажуть ватники. Тому що, <laughs> тому що мов в моді були такі от фуфаючки, які були набиті ватою. Ну, в принципі, як і голова ват, <laughs> з ватою набита. Що ж, вроді все. Не знаю автора цієї діорами, на жаль, не підписано, але така доволі цікава діорама. Ми бачимо з вами тут старовинне українське село. Так як воно було, хати під стріхою, під соломою. От воли волочать якесь каміння, якісь брили. Дивлюся, все, все точно, все маленьке-маленьке, такими цими повтореними. От вулики стоять, пасіку хтось тримає, пліт, дивіться, це ж треба його було сплести, оцей пліт. Тут великий полінується сплести, а тут ще таке маленьке сидіти гратися з ним. От, теж звернув увагу, дивіться, тут якась, як, типа тут майстерня, колеса до воза висять, всередині нема там волів, ворота здубеніли. Солома якби складена. Тут ну, дуже доволі цікава така клопітка, така тонка робота. Є над чим погратися. Респект автору цієї роботи. Дивіться. Село, село за горбом, хата стоїть. Хутір, мабуть, почався. А ну ми ще пішли до тих мисочок підійдемо. І, звичайно ж, мисник. Без мисника не було ні одної також старовинної хати в ту пору. На кожній, ну я не знаю, кухня воно тоді називалося, чи не кухня. Там, де готувалася страва, біля печі, десь збоку завжди висів мисник. Отака от полка, на яку складалися тарілки. От такі от, оце, до речі, дуже видно, що дуже старенька така тарілка. А це от ложка, цікава ложка. З алюмінію вилита чи що? Не. Цікавенька така.
І такі от, такі от справи. Да. Качалка. Пасюк Ян. Ага, це качалка. Це добра качалка. Це ви уявіть, який треба шмат тіста розкатати. Це величезний стіл, мабуть, і такий шмат тіста, я не знаю, що це таке. Такою качалкою. <laughs> Ну, може, на велику сім'ю готувалося. Тут потрібно було якісь вареники, вареники якісь накрутити, то собі раз собі взяти з цього і порівняти. Це небо і земля. Туши щось наріжу там.
Я стидаюся, я вже так сьогодні це пережила, що я не можу.
Ось таке от відео вийшло. Така невеличка екскурсія по Кам'янському музеї. Сподіваюсь, було цікаво. Кому було цікаво, ставить лайк, кому було не цікаво, не ставить нічого. Ну що, до нових зустрічей на каналі.